Більше 3000 українців, що знаходяться в пошуку відносин, розповіли, на що вони звертають увагу, опинившись в перший раз вдома у нових знайомих. Опитування, проведене сайтом знайомств для серйозних стосунків Дарлінт та дизайнерами інтер'єру та дизайну westwing, показало, що люди в активному пошуку відносин надають великого значення дизайну житла і навіть можуть припинити відносини, якщо він їм не сподобається. Наближається новий рік, дуже вдалий час для змін. Перетворіть інтер'єр з розумом і, можливо, на краще зміниться і ваше життя. Як це зробити? Розповідати. Один кантрі стиль виграє, майте на увазі. Дослідження показали, що стиль кантрі дуже подобається як чоловікам, так і жінкам. Більше 2,0 опитаних впевнені, що вдома, оформленому в такому стилі, живе людина їх мрії, який, до всього іншого, мріє создать сім'ю. Дійте, почніть з перетворення свого житла. Для стиля кантрі характерний сільський колорит і тепло, можливо, тому він асоціюється з сімейним вогнищем. В оформленні віддавайте перевагу пастельним і світлим відтінкам, натуральним матеріалам, шафа з натуральної деревини, крісло гойдалка з ротанга і великий зручний диван. Таку картину останеться доповніть лляними декоративними подушками і м'яким килимом з непомітним рисунком. Два найважливіше місце в будинку – кухня. Майте на увазі, якщо ви хочете справити позитивне враження на протилежну стать, вам доведеться, якщо не всерйоз переглянути свою нелюбов до кулінарії, то хоча б подбати про дизайн кухні. Третопрошенних жінок і чоловіків зізналися, що чиста і добре обладнана кухня тотчас посилить їх симпатію до нових знайомих. Дійте. Досягти правильного ефекту не так і складно. Максимально раціонально продумайте, як і де буде стояти меблі. Техніка. Не обійдіть увагою системи зберігання, вони допоможуть підтримувати порядок, а нужні речі завжди будуть під рукою. Правильне освітлення підкреслить тільки плюси вашої кухні, відсунувши на задній план недоліки. 3. Голюби, радійте, майте на увазі. Книга, як і багато років тому, асоціюється у людей з інтелектом, розумом і успіхом. Неспроста 2-2 одиноких українців звертають увагу на те, чи є в квартирі книжкові полиці і яку саме літературу читає людина. Дійте, якщо ви до сьогоднішнього дня не наважувалися поставити у вітальні стелаж, думаючи, що він виглядає абсолютно не до місця, прийшов час забути про це. Візуально виміряйте свою бібліотеку і придбайте для неї відповідне сховище, якщо в кімнаті і так не вистачає місця, і про книжний шафа і мови бути не може, використовуйте консольні або модульні полки. Власникам просторих апартаментів повна воля у виборі. 4. Будинок жінки. На що звернути увагу? Майте на увазі, чоловіки і жінки обращають увагу на різні речі. Цей факт варто враховувати, якщо ви хочете произвести гарне враження на протилежну стать. Абсолютна більшість запитаних чоловіків, а це 3,8, Не переносять нагадування про те, хто на світ розумніший і сильніший, запас косметики, як в магазині, і колекція плюшевих іграшок теж потрапляють під заборонену категорію, проти них висловилися 27 і 3,1% опитаних відповідно. А ось гантелі і велотренажер розкажуть о вашому здоровому способі життя і сподобаються 2,7 чоловіків. Дійте. Представницям чудової половини людства варто ретельно продумати обстановку свого дома, порядок само собою. Але ось від деяких речей варто точно відмовитися. Перед побаченням зніміть всі мотиваційні записки зі стін, дзеркал і про холодильник не забудьте, краще зробіть акцент на книги, а також не ховайте в кладовку спортивне обладнання. 5. Будинок чоловіка, що треба знати. Майте на увазі, жінки звертають увагу і на загальну картинку, і на дрібниці зокрема. Добре обставлена квартира справить позитивне враження на 6,3 опитаних дам, якщо в гостиной у вас буде стояти старенький диван з телевізором на тумбі, результат буде невтішним. А ось вихованець автоматично додасть ще кілька очок. Домашні тварини подобаються 3-2 жінок. Дійте, не нехтуйте, обладнайте своє житло з любов'ю, проявіть свою індивідуальність. Зручний диван, шкіряне крісло, продуманий сценарій, освещений яскравий постер на стіні. Така обстановка тільки підкреслить вашу брутальність, а щоб остаточно убити свою гостю, подбайте про зручне місце для свого питомця.